Відкриття сезону полювання – улюблене свято мисливців та напружений робочий день нової служби водної поліції. шостого серпня під час патрулювання увагу поліцейських привернув човен, пасажири якого пливли із вільною від чохлів зброєю.
Группа людей стреляла на направлении других людей, что, собственно, является нарушением, поэтому была вызвана полиция.
Проте, як додає член комісії з розслідування інциденту, коли патрульні стали вимагати заглушити мотор, мисливці на всіх парах взялися тікати і попрямували на острів. Патрульні у відповідь викликали підмогу, але слідча група їхати не поспішала. На острові, запевняє Олександр, полісмени зустріли силовиків, які святкували відкриття полювання.
Среди нарушителей выявились э, работник рыбнадзора господин Ткачев, сотрудник национальной полиции господин Ямпольский.
В управлінні патрульної поліції до інциденту поставилися із відповідальністю.
Собрали документы, провели фундаментальное служебное расследование, больше, чем некоторые тома уголовного дела.
Проте, кажуть, змогли довести факт перебування на острові лише одного силовика.
У нас есть подтверждение того, что только там был из правоохранительных органов, это Ямпольский наш представитель, исполняющий обязанности на тот момент начальника, ну, правильно называется, в общем, речпорт, речпорта.
Водной милиции.
Человек в этот момент должен был действительно, как говорят общественники, заниматься своей работой, а не ездить там, заниматься своими личными делами. Осознал свою ошибку и написал рапорт на звільнення. Поэтому он уволен с органа национальной полиции.
Чому ж до відповідальності притягли лише одну людину, якщо у конфлікті з патрульними були задіяні одразу декілька? Все просто, доказів недостатньо, адже поліцейські під час інциденту не змогли затримати порушників.
Они должны были, первое, задержать, изъять оружие у всех нарушителей, которые бы якобы стреляли с подъезда.
В управлінні превентивної діяльності Нацполіції області запевнили, всі матеріали щодо дій патрульних вже передали до Києва, як і зібрані документи стосовно діяльності начальника управління Держагентства рибного господарства в області. А ось члени комісії з розслідування справи, громадські активісти запевняють, інцидент допоміг виявити проблеми, які нині існують у поліції, зокрема неоголошену боротьбу між новими поліцейськими і закоренілими міліціянтами.
Полицейский, хоть он был патрульный, хоть он с нацполиции, это все равно, он некоторые действия не может э, производить без команды сверху. То есть на том же острове, когда там вдвоем приехали они, и двадцать человек, выпивших с оружием, ну понятно, что они не могут, не про... причем там был и патрульный полицейский, и сотрудник нацполиции. С учетом того, что там был Ямпольский, как бы там прямое подчинение.
Тож наразі, кажуть і активісти, і представники поліції, головне – це розробити єдиний алгоритм співпраці між силовими органами. Аліна Салєва, Іван Пономарьов, новини п'ятдесят першого.